У мене нічого не вийшло. Мій тік-ток-експеримент провалився. Немає мільйонних переглядів, шаленої кількості підписників, черги на консультацію та запису на місяць вперед. Але, тим не менш, я щаслива, ну, от чесно, я дуже щаслива і рада, і оптимістично налаштована. Кому цікаво послухати про безкоштовне просування у соціальних мережах без накручування підписок, ботів та систематичне ведення тік-ток каналу, приєднуйтесь, сідайте, зараз буду вам про це розповідати. Це, мабуть, буде не дуже коротка історія, так як я хочу сказати багато і показати свій експеримент з різних боків. Отже, погнали! Думаю, багато хто з вас чув про те, що можна дуже легко просунути свою сторінку, викладаючи по декілька відео в день. Отже, і я вирішила спробувати. Одразу скажу, моя перша і головна мета була в тому, щоб подолати свій страх, страх проявлятися, страх камери, ось це, а що подумають люди, ну і, звісно, подолати свою соціальну тривожність. Тому що я з дитинства, ну, дуже-дуже сором'язлива людина, і заговорити для когось першою або показати себе в соціальних мережах – це взагалі дуже страшне завдання із зірочкою. Друга моя мета була вже як психолога саме дослідити, як соціальні мережі, а саме зависання в них впливають на нашу психіку, продуктивність та емоційний стан. Думаю, що саме про вплив соціальних мереж на самооцінку та продуктивність я запишу окреме відео, щоб не звалювати тут все до кучі. Звісно, кому буде цікаво, потім подивитись. Значить так, вирішила вести канал системно, викладаючи по одному або три відео в день. Ну, по-перше, коротка передісторія. Як це було? Я вже вела до того свою сторінку, викладала там якісь відео, але побачила, що вона мені взагалі не приносить ні підписок, ні багато якихось там коментарів. Ну, так, були коментарі, були підписки, але не настільки, наскільки я хотіла би. І отже, я одного разу вирішила просто закинути ведення цієї соціальної мережі і просто поставити на ній хрест, про що сказала в іншій соціальній мережі, ну, так би мовити, настроїлась вже її закрити. І на наступний ранок, якимось дивовижним чином, коли я прокинулась, я побачила, що одне з моїх відео набрало аж десять тисяч переглядів. Для мене це був такий шок в шоці, я не розуміла взагалі, як це може бути, отже, вирішила, що, мабуть, продовжу. І якраз в той час мені спала на думку така ідея, щоб зробити саме такий для себе експеримент, таку гру, впродовж тридцяти днів викладати по одному або три відео в день. Перше відео це буде якесь таке загальне, про плани, можливо, щось особисте, а два інших або це будуть відповіді на коментарі, або щось із теми психологічної самодопомоги, щоб було і корисно, і цікаво, і на часі.
Також всі ес ем емники говорять нам про те, що треба знати болі нашого клієнта. Не можу сказати, що я дуже сильно цим заморочилась, але чисто логічно подумала про те, що, ну і проаналізувала, звісно, своє оточення. Подумала про тих, хто до мене звертається за допомогою, і основні теми виявились такі. По-перше, це тривожність, це порушення сну, це страх невизначеності, страх перед майбутнім, самореалізація та питання відносин. Отже, на ці теми я й вирішила знімати короткі ролики. Також скажу, що не поставила перед собою якийсь план, тобто зібрати певну кількість підписників, ну, як це зазвичай робиться, да, набрати тисячу підписників там через тиждень або за місяць набрати п'ять тисяч підписників. Ні, моя ціль була саме робота зі своїми страхами, робота над собою, ну і все ж таки давати якусь користь та формувати підтримуюче середовище навколо свого блогу, ну і досліджувати, як соціальні мережі впливають на наш психоемоційний стан, звісно, вже на своєму особистому прикладі і на прикладі тих, хто мене оточує. Тепер до діла. Значить, давайте спочатку про статистику. Починала я з того, що на сторінці у мене було сімдесят шість підписників, зараз їх там сто сімдесят. Тобто кількість підписників збільшилась на дев'яносто чотири людини. Для мене це хороший показник. Знаю, що не для всіх це ок, для когось це вкрай мало і взагалі ні про що. Ну, а мені, в принципі, подобається. Як говорять ес ем ем-спеціалісти, можна легко за місяць розкрутити сторінку, викладаючи по три відео в день. І я перевірила, в моєму випадку ця стратегія не спрацювала. От від слова зовсім. Мільйонних переглядів, ще повторюсь, так і не було. Так, було два відео, які, скажімо так, залетіли. В одному відео була, е, зараз, здається, там тридцять з копійками тисяч переглядів, на іншому двадцять з чимось тисяч. Ну і, мабуть, така стратегія, ось це саме викладання по три відео в день, підходить або не для всіх, або треба робити щось інакше. Можливо, постити більш легкий контент, розважальний, не знаю, танцювати, хайпувати, співати. Ну, це не моє, просто, ну, тоді я просто залишусь в тіні. Що ж було далі? Десь за цей місяць моя внутрішня мотивація знімати відео з'явилась, і вона мені, в принципі, допомагала. Чому? Тому що мені це подобається. Я з'ясувала, що мені дійсно подобається записувати відео, подобається щось викладати, подобається спілкуватися із людьми. Також мені допомагало моє бажання подолати соціальну тривожність та страх перед камерою. Страх перед цими вічними, знаєте, а що скажуть люди, а раптом мене побачить хтось із знайомих, а раптом рідні знайдуть мене в Тіктоці. До речі, знайшли, навіть мама знайшла.
Що ще? Ще я за цей місяць створила корисний гайд із робочими техніками по подоланню тривожності і вже отримала про нього схвальні відгуки та вдячність за робочі прийоми. Цей гайд я відправила тим, хто приймав участь у моєму дослідженні до дипломної роботи, ну і тим, хто підписався та залишав коментарі. В разі, якщо ви також бажаєте мати під рукою корисні та доказові техніки по роботі із тривожністю, пишіть мені в коментарі, і я вам його обов'язково вишлю. Або підписуйтесь на мій телеграм-канал по посиланню в шапці профілю та просто забирайте його звідси. Ще одне моє досягнення за місяць, ну, я вважаю, що це моє досягнення, це створення цього ютуб-каналу психологічної самодопомоги для своїх. Я вже маю на ньому два довгих відео. Перше там просто ознайомче і два на різні теми. Також завдяки соціальним мережам я познайомилась із чудовими людьми. Потрохи розвиваю свій телеграм-канал, де також ділюсь корисною інформацією, тож приєднуйтесь. Найголовніший висновок – я зовсім не відчуваю злості, відчаю, апатії та розчарування через те, що мій експеримент не вдався в плані якихось досягнень по переглядам та підпискам. А чому, запитаєте ви? Ну, можливо, запитаєте. Отже, по-перше, це тому, що я не ставила перед собою амбітних цілей набрати мільйон переглядів або тисячу підписників. Тож немає чому й розчаровуватись. В моєму житті з'явилася раціональна емотивна поведінкова терапія, і дякуючи якій я знайшла та пропрацювала свої ірраціональні вірування. Соціальні мережі мені в цьому дуже сильно допомогли, вони вскрили те, що було дійсно глибоко закопане, скажімо так, я його дістала, я з ним попрацювала і зараз щаслива, тому що мене, в принципі, взагалі не тригерить не кількість підписників, не кількість переглядів, взагалі нічого. Дякуючи цій терапії, я знайшла та пропрацювала свої раціональні вірування, тож зовсім не називаю себе невдахою і розумію, що я не для всіх, комусь може бути просто нецікавий мій контент, і це нормально. Мені, наприклад, не цікаво дивитись беззмістовний контент або шевеління губами під музику, чи ось ці, знаєте, Вася двадцять три, Ліля тринадцять, чи будемо разом. Ну, кожному своє. Мені це не цікаво, я не дивлюсь. Я розумію, що комусь не цікава психологічна самодопомога, тож хтось може просто пролистувати мій контент. І це супер. Кожному своє.
Отже, що я хочу зробити? По-перше, я хочу від щирого серця подякувати всім, хто був зі мною весь цей час, хто ставив вподобайки, хто робив репости моїх відео та писав коментарі. Ви мені дуже сильно допомогли, тож я завжди підтримую кожного у своїх починаннях. На цьому мій TikTok-експеримент завершено в тому форматі, в якому він був. Але я все ж таки ще не буду прощатися і залишати той майданчик, бо мені самі цікаво досліджувати, як і що працює, як на нас впливають соціальні мережі. Можна сказати так, що я залишу його як одне із своїх хобі. Також хочу спробувати вести цей YouTube канал для того, щоб більш розгорнуто відповідати на ваші запитання. Перевірю, як працює системність і тут. Ну, виклик прийнято. Наразі ще не знаю, як саме я буду викладати відео тут. Те, що раз на тиждень, можливо, це точно, можливо, навіть два рази на тиждень. Все залежить від часу, від умов, світло також, ну і зацікавленості. Глобальних цілей я також тут не ставлю. Єдине, що я хочу, це бути корисною для тих, хто дійсно потребує підтримки, можливо, когось замотивувати на нові звершення, на ведення соціальних мереж та на боротьбу зі своїми страхами. Тож, якщо вас цікавить тема страхів, тривожності, розвитку, мотивації та стресостійкості, приєднуйтесь, я буду рада кожному. До речі, на каналі вже є відео про те, як саме можна розвинути внутрішню мотивацію і як зрозуміти, що ви непогана мама. Тож приєднуйтесь, переглядайте, пишіть коментарі чи свої запитання. Будемо разом формувати тепле та підтримуюче середовище. А якщо у вас є щось сказати з приводу того, як же розвивати соціальні сторінки в мережах, або як зробити так, щоб вас побачила більшість кількість людей, виключаючи рекламу та накрутки різних ботів, діліться своїми порадами під цим відео, мені вони точно будуть цікаві та корисні, можливо, і не тільки мені. І ще раз дякую вам, гарного дня, друзі, і побачимось у наступних відео. Бережіть себе!